Всім привіт, з вами Денкевич. Сьогодні ми будемо вибивати героїв. Мінотавра будемо вибивати за самоцвіта. Так що, опа, ми будемо профі. Так, в нас місця нема, тому треба комусь злити. Так, хрень, хрень. Ладно, без різниці, зливаємо самих тих тупорилих героїв. Маємо 3 місця, пробуємо со старту, але 300 самоцвітів треба лишити, бо там зміна таланту висить, так що може комусь поміняємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Такий ж самий слизняк випав. Так, сливаємо героїв, герої менше дають. І всіх зливаємо, щоб було більше місця. Ух, хорош, оце так стартануло. Все, можна ж. Ні, ще може всіх зливати не будемо. Ні, одного когось треба злити. Все, можна тих боків всіх позливати. Смерть. Смерть — це круто. Шаман. Шаман. Так. Ти звідси. Ще будемо. Троєчка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оборотень. Раз, три. <laughs> Нет места. Так, давайте змінимо талант. Ух. Поки його не будемо ставити <laughs> смерті. Вдруг зараз тиква випаде, буде ще жестяк. Так, цих ми всіх спалимо. Тут ми крутанули, забрали назад своїх 300. Маємо 500. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. <laughs>
Пиздец, він проходить, сука.
Ладно, ставим талант. Талант ставимо кому? Смерті, ні?
Я давай цьому.
Кому? Та що ти дурний? Трісь, блін, трісь. Що ми ще тут? Книжку, трісь. Туф. Це, коротше, лівий наш аккаунт. Щось ми на ньому робимо. Трісь. Отак от, вже 40 рівень. Все, немає більше сили. Міняємо, ставимо замість якогось окуня. Ну і все. Всім удачі, підписуйтесь на канал.